Вітаю вас з другим місцем. Я розумію, що може бути не таке веселе, а все ж, ну, друге місце зайняти, я думаю, це однаково гарне досягнення, бо, ну, досить непогані у вас супротивники були. Ну і реально, мені здається, ну, теж непоганий результат. Взагалі, по-перше, представтеся, от, щоб розуміли люди, хто ви.
Зовут меня Ват, играю под ником Demilich.
Ага. А роль можеш свою в команді казати?
Роль, ну, скорее всего, снайпер-капитан.
Угу. Тобто, да. Ну ти і капітан, ну, IGL ви ж.
Ну, да, и, ну, и как Кэдиан, вот это, ну, всякие вот эти капитаны-снайперы.
Зрозумів, так. А на що тебе?
Мене звати Даніло, граю під d3nks. І в мене роль в команді, я ріфлер, можу брати вторе АВП. І ще можу підколювати, типу, з того, що в мене опыта може в грі більше. Я можу, ну, коректувати наші коли.
І? Ну, тобто ти також вона як другий гейм-лідер, може так сказати.
Ну, просто якщо мені, ну, не сильно подобається те, що відбувається, я можу переколити в середині і началі раунду.
Ні, нормально. Ну, непогані у вас розділення по ролям. А от взагалі, от тоді можеш оцінити, як тобі от взагалі. Чи часто тобі треба взагалі брати таке капітанство, якесь коли робити на себе? Ну, от, наприклад, коли Demilich не може.
Так не дуже часто. Ох. Якщо щось мені не подобається в раунді, що происходит, просто ж і полі люди.
А от, до речі, була така цікава ідея, бо, ну, багато хто помітив, ваші супротивники зазначили, що от твоя гра була досить класна. От, ну, тобто, реально ви там боялися грати. От, і от питання: ви граєте взагалі, як у вас побудована модель команди? Тобто ви умовно граєте від одного гравця, ну, умовно, там, як Сімпл, так? Типу, як Наві грали від Сімпла. От, чи ви все ж якось намагаєтесь розподіляти ролі чітко по командно?
И другие игроки хорошо играли и хорошо давали им пас. И я не могу сказать, что ну, Данил прям очень сильно что-то делал. Ну, то есть он делал свое, то, что нужно, но и наше тоже хорошо.
Ну, тобто, умовно, він не перетягував одіяло на себе, да? Тобто.
Ну, может, в каких-то моментах да, было, но в основном нет.
Мгм, добре, зрозумів. А от взагалі, от давайте стосовно самих матчів. От ви зіграли два рази проти команди ERL. І в принципі ці два рази були такі, ну, умовно, досить близькі. От, хоча другий вже був такий. Вони, схоже, підстали, і от якраз до цього питання, як вам в другому матчі відчулося? Ну, бо перший матч закінчився 13-12, а другий 13-9. Взагалі, як вони почали здавати свої позиції, чи як вам здавалося на це?
Я вважаю, що вони досить хорошо грали, но им не хватило, наверное, опыта. Я так, ну, то есть им морали не хватило, и, ну, они хорошо командно играют, но им не хватило ну, морального, короче, составляющего. Ну, я так Затільтували.
Ну, тобто затільтували. Добре, а от взагалі в вашій команді, ну, був такий тільт якось в якомусь моменті?
Да, був, таке було. Но ми потім це обсудили. Ми вийшли на вулицю і все обсудили, поняли, що, ну, у кого які ошибки, і ми їх, ну, почти исправили.
Ну, а от, тобто ви маєте на увазі, що якщо от у вас був тільт, ви потім вийшли на вулицю, це ти маєш на увазі, напевно, тільт після програми проти GYROCOPTER Ancient.
Так.
Це взагалі, ну, от, умовно, сильно вдаряє от на гравців емоційно, морально, знаючи те, що буде, от, наприклад, ще один шанс. Ну, чи ви умовно такі: "Ой, да пофіг, поїхали далі, типу, ще один шанс є", чи ви такі, ну, прям, блін, от щось не те, щось треба було.
Ну, что-то 50 на 50, що я так. Ну, більше, ну, ми прийшли сюди перемагати. То есть, Да, заряженный.
О, заряджений.
И да, у нас был клип, но у нас всегда была одна цель — выиграть. И неважно как, то есть, плохо или плохо, ну, мы садимся, выиграем. Все. Пиш.
Це круто. А от стосовно тебе, ти був, ну, по факту такою гарним опорним механізмом для своєї команди. Взагалі, як можеш оцінити інші команди, інших гравців, чи були такі моменти, що вони там проходу тобі не дали, були ще моменти, що ти там, може, боявся когось, чи ти такий, ну, в принципі, заряджений був та увереності у всіх?
Противники?
Ну, от да, стосовно противників, як тобі?
Та я не чувствував нахуй, просто не грав всю ігру, все, нікого не дивився.
Отже.
Просто грав як грав, ну, як вдома, як на фесті, просто. Нікого не боївся.
Ну, тобто мандража у тебе по факту і не було такого?
Ні, в першій грі був дуже сильно мандраж, ми тут чуть руки. В другій грі я вже, ну, заспокоївся, но ми і програли салат. Ну, а третій почти все зійшло.
Ну, і до четвертої ти вже підходив так.
Ну, до четвертої я, ну, підпав нормально. Последні гри я понял, що ми можемо виграти, мене вообще все спало. А потім, коли ми почав програвати, мене опять з'явився якийсь магараж.
А от взагалі, от, типу 10-го фейситу, так? Ну, тобто ти багато гріндиш сам фейсит, я розумію.
Да.
Взагалі, як можеш порівняти ось, як грати на фейсіті, як грати на лані? Це велика для тебе різниця чи ні?
Так, дуже велика. Ну, по-перше, я не знаю, друге відчуття якесь в гри. Якось як загралось не по-своєму.
А от є якесь таке вайбове відчуття грати на лані, що типу там з тіммейтами, таке от прям цікаво?
І є тільки, якщо ми перемагаємо, ну, якщо ми програємо, немає.
Ну так, теж непогано. Давайте, пацани, так, трохи по загальному такому інтерактивчику, умовно. Давайте. Ви зіграли, і наскільки я пам'ятаю, ви зіграли Dust, Ancient, і я ще не помиляюсь.
Два Anubis.
А, два Anubis.
Я как Anubis, Ancient, Mirage і Dust.
Ага, от давайте от кожен з вас розставить взагалі оці рейтинг мап. От які за ці мапулі, з першої по сьому.
Тут Сирена?
Ну, оба, обидва, скажіть.
Ну, вже, ну, я вважаю, що Міраж топ-1, ні?
Да, Міраж топ-1, топ-1.
Ну, а мой рейтинг, я би поставив Ancient. Мені дуже подобається Ancient, а тобі?
Я другий. Другий Anubis.
Anubis.
Ну, в принципі, мені здається, Ancient та Anubis, вони близько, вони просто зараз одні з найпопулярніших.
Третій я поставив би Train.
У мене третє місце це Dust. Dust, да.
Четверте я поставив би Терпас. Ну, то тільки четверте.
Ну, нормально.
Четверте у мене Ancient. Та Ancient.
Так. Непогано тоді, п'яте.
Яка що там ще буде?
А, значить, ти не сказав ще Нюк, Інферно і... Ні, Міраж ти цап, Нюк, Інферно. Ось, і я ти ще до мапу наче не сказав.
Який це?
Ну, от Dust, Міраж, Ancient сказав, Anubis став і не називав комп.
Там не називав. Ну, Anubis, та я би поставив би от зараз.
А от давай, я по Anubis, шосте якесь. Що?
Шосте я би поставив би Нюк і сьоме Інферно.
Інферно прям не любиш.
Не, ні.
Чи. А стосовно твоєї останнє п'яте місце. Ну, ой, коректна історія, п'яте, шосте тебе.
П'яте, який там же себе свісить.
Ну, ти назвав.
П'яте, наверное, Трей, шосте Інферно, сьоме Нюк.
Угу. Непогано. Ну, в принципі, ви нехай тімейти, а у вас трохи різняться прям такі ПЛП. А от у вас є якийсь там пермабан?
Пермабан я Інферно.
А, ну, тобто це ж Інферно, у вас така перевага в пермабані. Так, да. Добре, зрозумів. В принципі, я думаю, більше вас не затримаю. Дякую, пацани, те, що зіграли турнір. Показали отаку класну гру.